Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюс. У студії для вас працюватиму я, Дмитро Херлов. Це була звичайна житлова висотка Кривого Рогу. Росіяни тут вбили щонайменше п'ятьох людей, серед яких і десятирічна дитина. Поранили вже шістдесяти чотирьох. Самі з понівеченої багатоповерхівки вибралися майже сто п'ятдесят мешканців. Ще тридцятьом допомогли вийти на вулицю надзвичайники. Рятувальна операція триває, під завалами можуть бути люди. Нагадаємо, о дев'ятій ранку Р Ф вдарила по Кривому Рогу ракетами. Детальніше про це далі.
Росіяни завдали ракетного удару по дев'ятиповерховому житловому будинку у Кривому Розі.
И повернулась к газовому счетчику, чтобы передать показания газа. Сегодня последний день. И вдруг меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся это, все посечено, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было наспех выбито.
Коли чую, щось струснуло, як ото одіяло витрушує. А потім бабах. І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало.
Зруйновано майже всю секцію багатоповерхівки. Вибухів пролунало два.
Як стало пізніше відомо, на територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус учбового закладу нашого економічного технікуму.
Біля будинку організували два оперативні штаби. Там постраждалі можуть отримати їжу, воду та подати заяви на матеріальну допомогу.
Зараз завали розбирають. Вдалося уникнути взриву газу, тому що була дуже велика утечка. До уваги мешканців будинків, які проживають навкруги, тому що постраждало в різної степені важкості до тисячі будинків.
Під завалами ще можуть перебувати люди. Рятувально-пошукові роботи тривають.
До поліції Кривого Рогу надійшло сто шістдесят п'ять повідомлень про пошкодження майна внаслідок ракетного удару. Зокрема, на місці подій поліцейські прийняли шістдесят письмових звернень, ще сто п'ять повідомлень надійшло по лінії сто два. Наразі ще проводиться поквартирний обхід. Людям надають необхідну допомогу. Смерть за кермом. У Дніпрі на з'їзді з центрального мосту водію Део Ланос стало погано, і він помер. З'ясувалося, кермувальник віз сусідів. Коли автомобіль зупинився на світлофорі, чоловіку раптово стало погано. В нього почались судоми, після чого містянин втратив свідомість. Пасажири розгубилися і почали кликати на допомогу. На місце прибула поліція та швидка. Після спроб врятувати водія медики констатували смерть. Попередньо причина – інфаркт.
З викладача інформатики у колаборанти у Запорізькій області затримали інформатора російських спецслужб. Спостережний пункт зловмисник організував на власній дачі. За позиціями наших захисників спостерігав через бінокль. На велосипеді об'їжджав місцевість та фіксував переміщення військової техніки. Ес бе у затримали агента, коли той передавав розвіддані ворогу. Під час обшуку колаборанта виявили докази протиправної діяльності. Зраднику загрожує від дванадцяти років позбавлення волі. Привласнив гроші для Зе Ес У у Дніпрі. Збирали пожертви на бронежилети, шоломи, прилади нічного бачення та іншу амуніцію. Проте зібрані кошти привласнювали під прикриттям благодійного фонду. Організував злочинний бізнес депутат із Сум. Аби приховати свою злочинність, шахраї піввідсотка перераховували на Зе Ес У. Таким чином зловмисники збагатилися на десять мільйонів гривень. Комплексний ремонт у Дніпрі по проспекту Героїв три оновлюють внутрішньоквартальну дорогу. Під'їзди кількох будинків виходять на проїжджу частину. І для власної безпеки люди просили мерію облаштувати цю територію. Що вже встигли комунальні служби, дивіться далі.
Комунальну техніку на проспекті Героїв три чекали давно. Люди просили міськраду облаштувати додатковий тротуар, бо під'їзди будинків виходять прямо на проїжджу частину.
Ми дуже раді, тому що зараз робиться ремонт, тому що я тут живу більш двадцяти років. Такого ремонту тут не проводилось. Латались просто дірки і все.
За планом мають замінити півтора кілометра бордюрного каменю, оновити асфальт на дорозі і тротуарі. На цій ділянці підготували майже сто дев'яносто метрів.
Данный прибор позволяет вымерять длину проделанной работы. Сегодня выполнили сто восемьдесят шесть метров.
Цього тижня комунальники мають розпочати асфальтування пішохідної частини.
Тут вже замінено близько півтора кілометра бордюрного каменю і підготовлюється площа під асфальтування на дорозі та тротуарі близько п'яти тисяч метрів квадратних. Це стосується роботи з усіма комунальними підприємствами, там ка пе «Міськзеленбуд», ка пе «Міськсвітло», ка пе «Теплоенерго», «Водоканал». Тобто виконується комплексний підхід до ремонтних робіт.
А біля цього під'їзду міняють зношені труби опалення, вкладуть новий асфальт і тут буде повноцінна паркувальна кишеня.
Паркували авто на, на тепловій камері, де проходять трубопроводи опалення. Під заміну потратило понад тридцять метрів трубопроводу. Тривалість робіт планується до в п'ятницю закінчити.
Наразі за зверненням громадян у Дніпрі подібні роботи тривають ще на п'ятнадцяти локаціях. До кінця року відремонтують дороги і тротуари у майже сотні дворах.
Щоденно у Дніпрі відстежують рух понад семи сотень одиниць автобусів, ста тролейбусів та ста трамвайних вагонів. А кількість транспортних маршрутів постійно збільшується. За роботою приватного та комунального транспорту слідкує єдина диспетчерська служба. Як вона працює, дізнавалася Анастасія Шуляк.
Доброго дня, Дніпровський електротранспорт, слухаю вас. Так, наразі машинка п'ятнадцять вісімдесят сім, скоро буде. Так, зачекайте. На все добре.
Дар'я працює в оперативно-диспетчерському центрі від початку його створення. Розпочинали з декількох джі пі ес-трекерів. Коли впевнилися у їх зручності і актуальності, почали розширятися. Наразі такими трекерами оснащений весь рухомий склад транспорту.
Ми можемо скоріше реагувати на якісь затори, на якісь скупчення і, відповідно, відразу направляти відповідні бригади. Як для мешканців міста це дуже зручно, тому що ти можеш постійно свій час розраховувати. Приходиш і відразу сідаєш і їдеш.
Щоденно диспетчери центру відслідковують рух більше тисячі одиниць рухомого складу. Приватний та комунальний транспорт диспетчеризують в одному місці. Пасажири можуть відслідковувати міський транспорт за допомогою додатку «Де-транспорт». Він абсолютно безкоштовний, не містить рекламу, тому не забирає трафік з телефону.
Усі пасажири можуть відслідковувати рух транспорту. В цьому додатку ми враховуємо всі пропозиції та побажання наших пасажирів і оперативно їх впроваджуємо. Наприклад, зараз ми вже впровадили контрастні зупинки у налаштуванні. Можна вмикати або вимикати контрастне зображення.
Зараз центр працює над оновленням додатку, де буде відображений транспорт з кондиціонерами.
Верховна Рада схвалила так званий законопроєкт про дерадянізацію. За це проголосували двісті шістдесят два народні депутати. Документ, зокрема, передбачає, що в Україні зникне поняття селище міського типу. Усі населені пункти з компактною забудовою, чисельністю населення понад десять тисяч жителів, матимуть статус міста. Міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, не будуть понижені у статусі. Населені пункти з переважною садибною забудовою, чисельністю населення понад п'ять тисяч мешканців, будуть просто селищами. Всі ес ем те після початку дії цього закону будуть вважатися селищами. Інші населені пункти будуть в статусі села. Ще одним нововведенням цього законопроєкту є поняття поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, наприклад, дачні кооперативи чи мобільні містечка для переселенців.
У Грузії відбувся масовий мітинг проти заходу туристичного лайнера до порту Батумі. На борту лайнера «Асторія Гранде» перебувало вісімсот туристів, переважно з Росії. Корабель зустріли місцеві жителі з українськими та грузинськими прапорами та антивоєнними гаслами. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі підтримала демонстрації проти прибуття до Батумі круїзного лайнера з Р Ф, назвавши його російською провокацією. Зрештою, на тлі мітингу судно ввечері залишило порт Батумі раніше запланованого.
Пишаємося тим, що наш народ мирно протестує проти останньої російської провокації. Російський круїзний лайнер відвідує грузинський порт Батумі, а Путін блокує зернову угоду та перешкоджає вільному судноплавству в Чорному морі. Безпека Чорного моря життєво важлива для Грузії, України та Євросоюзу.
До України прибув міністр закордонних справ Хорватії Гордан Грлич Радман. Як повідомив міністр у соціальних мережах, свій візит він розпочав з Гостомеля Київської області. У Києві біля стіни пам'яті полеглих за Україну Радман вшанував пам'ять загиблих захисників, після чого вирушив на переговори в Міністерство закордонних справ. Міністр повідомив, що Хорватія продовжує надавати Україні потужну підтримку у повоєнній відбудові, розмінуванні, реабілітації, енергетичній інфраструктурі, спрощенні експорту зерна, забезпеченні відповідальності за злочини та процеси вступу до Європейського Союзу. Наразі, зокрема, хорватська влада закупила п'ятдесят генераторів для українських шкіл та лікарень. У Дніпрі вперше відзначили Міжнародний день дружби. Масштабний фестиваль організувала спілка громадських організацій та благодійних фондів. Чим розважали дітей та дорослих, розповість Орина Яяєва.
У Дніпрі в парку «Зелений гай» відбувся захід, присвячений Дню дружби. Софія взяла участь у різних майстер-класах. Найбільше сподобалось розмальовувати пряники.
Спочатку е, нам роздали пряники та сказали, можна розмальовувати. Е, хто я хотів, той розмальовував. Ось е, у мене була квітка та корівка.
Разом з мамою дівчинка подивилась виступи відомого ілюзіоніста.
Мені запам'ятався фокус, там, де е, серветку, е, серветки робили е, палицю.
Фокуси дуже цікаві. Мене найбільше вразив останній зараз фокус, який я бачила, це там, де дівчину навпіл розрізали, а потім вона вийшла ціла.
Окрім фокусів та майстер-класів, на фестивалі можна було поспілкуватися з рятувальниками. Вони проводили інструктаж.
Це деконтамінаційна кабінка, яка предназначена для особового складу після проведення розвідки в забрудненій зоні, зона як радіаційна, так і хімічна зона. На вхідному контролі оприскувач із мильно-содовим розтвором. Після цього людина заходить в саму кабінку, роздягається та проводить помивку від забруднених речовин. Після цього виходить на вихідний контроль і її перевіряють приладами, і якщо все добре, то йде в чисту зону.
Організатори свята кажуть, дітей потрібно відволікати від стресів.
У нас є тир, подарунки, багато заходів, майстер-класи, фокусники, співаки. Тобто ми намагаємося зробити все, щоб діти відволіклись, як, ну, наскільки це можливо.
У Дніпрі вперше відзначають День дружби настільки масштабно.
Дружба для нашого міста значить дуже багато, тому що багато людей, на жаль, через війну знайшли у Дніпрі свій новий дім. І оце відчуття дружби, взаємодопомоги в нашому місті, воно є дуже важливим. І дуже класно, що люди отримали тут і нових друзів, і велику підтримку з боку міста, містян та міської влади.
На свято завітали понад дві тисячі гостей. Організатори планують провести подібний фестиваль і в наступному році.
Активна дніпрянка Тетяна перетворює джинси та непотрібні військові штани на заплічники та торбинки. Волонтерка передає свої вироби військовим та лікарням. Скільки вже зроблено, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Дніпрянка Тетяна перетворює непотрібні джинси, сорочки чи військові штани на рюкзачки та торбинки. Таким чином дівчина допомагає військовим та місцевим лікарням. Тетяна вміє шити ще зі школи, а з початком повномасштабного вторгнення вирішила, що буде доречно використати це вміння для допомоги Зе Ес У.
Я не знала, куди себе подіти, і знайшла, тут у нас через дорогу був волонтерський центр. Е, Пішла, знайшла якісь речі, віднесла туди, дівчата спитали, чи не вмію я шити, шукали людей. Я кажу, ну, в принципі, прямі строчки вмію робити. Їм приносили люди джинси, як для переселенців, для людей, які потребують. І вони мені віддавали ті джинси, тому що вони їм не підходили. Я забирала, шила їм самі прості, звичайні рюкзачки. Потім їм вже не потрібно було, і десь близько липня мені подзвонила моя сусідка з Мануйлівського проспекту, де ми раніше жили. І ми з нею розговорилися. Вона каже, вона працює зараз у волонтерському центрі при лікарні. І теж каже, їм потрібен їх шиє одна дівчинка, але вона після трьох інсультів, ну, їй важко. Вона одна. Я кажу, давайте спробуємо. Так само їм приносили джинси для військових.
І, ну, джинси в лікарню не потрібні, там потрібні були спортивні штани, шорти. І вони, вона мені привозить джинси, ми так наладили таку лінію, вона мені привозить джинси, я шила рюкзачки, а потім ще ми з рубашок і шведок перешиваємо як у швидко рюкзачки також. Тут їх швидше шити, ніж джинсові. А ще залишаються рукава від рубашок. Ми їх теж не викидаємо, робимо такі торбинки маленькі. Вони йдуть для мила, для дезодорантів, ну, таке, так, дрібнички такі покласти хлопцям, щоб потім це все в рюкзачок покласти.
Таким чином, дівчина перетворює непотрібні на перший погляд речі на щось корисне. Якщо у вас є зайві джинси чи сорочки, можна зв'язатись з Тетяною у Фейсбуці та передати їй. Насамперед потрібна джинсова тканина.
Я шила для полтавського госпіталя, теж знайома з волонтером одним, вона попросила, ну небагато, там штук двадцять, мабуть. А взагалом у лікарню нашого міста. Я от, наприклад, можу сісти за пару днів штук десять пошити. Там тиждень щось своє роблю, ну там вони в мене вирізані або немає матеріалу, збирають. Писала пост нещодавно, мені на, ну, з нашого міста і з інших міст теж присилали, ну, дуже приємно люди. Е, ну, ну, в неділю, може, штук двадцять буде.
І далі коротко про ситуацію у місті. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на трьох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами, що на ваших екранах. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ, а також на офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі ефір продовжить Анатолій Шинкаренко з останніми новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь до дев'ятнадцятої. Бережіть себе, своїх близьких, пам'ятайте, що ми переможемо обов'язково. Все буде Украина.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень доводиться розпочинати з сумного у боях за Україну. Після виконання бойового завдання у ході стрілкового бою загинув актор та спортсмен, чемпіон України з фрифайту, переможець багатьох професійних турнірів у цій дисципліні, майстер спорту Євген Жека Світличний. Йому було двадцять дев'ять років. Він воював у лавах батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Світла пам'ять.
тридцять першого нуль сьомого двадцять третього ніколи не пробачимо, ненавидимо усіх вас, Росія, держава-терорист. Подібним чином футбольний клуб «Кривбас» у своєму телеграмі прокоментував ракетний обстріл Кривого Рогу росіянами тридцять першого липня, внаслідок якого є загиблі і постраждалі. Наші співчуття. Припиніть брехати, вони є громадянами Росії та Білорусі та представляють дії своїх країн. Це російська агресивна війна, вбивча та злочини, включаючи геноцид, оскільки вони можуть грати у турнірах, гине набагато більше українців та росіян. дабл ю ті ей несе повну відповідальність за це та виплатить мільярди доларів Україні. Так жорстко відреагував на заяву жіночої тенісної асоціації щодо рішення Міністерства внутрішніх справ Чехії депортувати російську тенісистку з території країни дворазовий володар Кубка Стенлі Домінік Гашек. Напередодні дабл ю ті ей заявила, що за правилами всім гравцям має бути дозволено змагатися на основі заслуг без дискримінації. У червні цього року уряд Чехії заборонив своїм спортсменам і командам брати участь у змаганнях на території Російської Федерації, а також запровадив заборону для російських спортсменів та команд виступати на змаганнях на території Чехії. Міжнародний олімпійський комітет автоматично кваліфікував Ольгу Харлан на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого у Парижі, видавши їй Wild Card – особливе запрошення на змагання в обхід стандартних вимог для участі у даному турнірі. Таке рішення було ухвалене після широкого розголосу скандалу з дискваліфікацією української шаблістки. Рішення Міжнародного олімпійського комітету стало сюрпризом для самої спортсменки. Це саме той момент, коли не бачиш надії, відчуваєш нестерпний біль та розпач, думаєш, що залишився зовсім один, а потім стає ціла багатомільйонна країна героїв на захист і змінює все у твоєму житті. Я знала, чим ризикую, але не очікувала, що це сколихне усе українське суспільство і всі долучаться до боротьби разом зі мною. Те, що відбувається зараз, точно увійде в історію. Це щось неймовірне. Дякую кожному з вас, дякую кожній організації моєї любої України, хто став поруч зі мною. Дякую кожному, хто долучився та зробив свій важливий внесок у це рішення, яке дозволить мені виступати на Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року, в незалежності, як завершиться моя кваліфікація. Ви всі мої любі стали за мене. Дякую кожному. А наші бійці Збройних сил України то взагалі любов назавжди, написала Харлан. Окрім цього, Міжнародна федерація фехтування оголосила про зміну правил поведінки після інциденту, що мав місце після матчу Харлан і росіянки Смірнової. Наразі традиційне рукостискання після поєдинку буде негайно замінено на дистанційне вітання, яке дозволить українцям не наближатися до росіян, навіть якщо вони будуть виступати як нейтральні спортсмени.
Футболісти донецького «Шахтаря» і лондонського «Тоттенхема» у благодійному матчі на підтримку народу України, який відбудеться шостого серпня в столиці Великої Британії і розпочнеться о шістнадцятій годині за київським часом. Його транслюватиме телеканал «Ікспорт», зіграють у футболках зі спеціальними нашивками. Згодом їх виставлять на аукціон, а виручені кошти підуть на допомогу нашій державі та її мешканцям. Тоттенхем також зробить додаткові пожертвування від продажу квитків. Нагадаємо, що днем раніше, п'ятого серпня, у Лондоні пройде ще один благодійний поєдинок на підтримку України Game for Ukraine, де зійдуться команди капітанів Андрія Шевченка, Сергієм Ребровим, Михайлом Мудриком та іншими зірками у складі та Олександра Зінченка. Зібрані кошти будуть спрямовані на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею у Чернігівській області, зруйнованого окупантами у березні минулого року. Легкоатлетка з Дніпра Ярослава Магучих серед інших була удостоєна нагороди кращої спортсменки минулого року серед жінок. У чоловіків таким став фристайліст Олександр Абраменко. Церемонію у Києві у будинку футболу провела Асоціація спортивних журналістів України. В ній взяли участь міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт та перший віце-президент Української асоціації футболу, олімпійський чемпіон Олексій Михайличенко. Він вручив приз найкращому атлету дві тисячі двадцять першого року борцю Жану Беленюку, який був єдиним олімпійським чемпіоном з України на літніх іграх у Токіо. У жінок подібну відзнаку отримала каноїстка Людмила Луза. Протягом кількох хвилин після відкриття продажу були розкуплені усі вільні місця на стадіон Апостолоса Ніколаїдіса в Афінах, який вміщує двадцять дві тисячі вісімсот уболівальників, домашню арену тамтешнього футбольного клубу «Панатінаїкос», який там у вівторок, першого серпня, зіграє матч-відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти спортивного клубу «Дніпро-один». Переможець двобою у наступному раунді зійдеться з командою Руслана Маліновського, французьким «Марселем». А той, хто програє, отримає нагоду спробувати свої сили у кваліфікації до Ліги Європи, де його суперником буде празька «Славія». Швидше за все, зустріч з греками може стати останньою для Артема Довбика у складі дніпровців. Іспанська «Жирона» виявилась найактивнішою претенденткою на нього серед усіх інших. Клуби практично закрили усі питання стосовно трансферу форварда. Тому перемовини між дніпровцями та каталонцями знаходяться на фінальній стадії. Таким чином, Артем може приєднатися в Іспанії до Віктора Циганкова. Жирона заплатить за Довбика близько шести мільйонів євро. Це далеко не та сума, яку дніпровський колектив хотів отримати від переходу Артема, якого трансфермаркет оцінює у п'ятнадцять мільйонів. Тому, скоріше за все, варто очікувати на гарні бонуси від каталонців. Також варто нагадати, що п'ятдесят відсотків суми продажу Довбика отримає данський Міт'юланд, за який форвард виступав перед спортивним клубом Дніпро-один. Такий пункт прописаний в угоді Артема зі спортклубівцями.
Тим часом півзахисник молодіжної збірної України Олександр Назаренко таки залишив спортивний клуб «Дніпро-один», угода з яким була розрахована до кінця поточного року, і приєднався до своєї нової команди Житомирського «Полісся», з якою він підписав попередній контракт, який мав вступити у силу першого січня. Подібне сталося за взаємною згодою сторін. Майже половину, п'ять від усіх медалей, які завоювала збірна України на сімнадцятому літньому Європейському олімпійському фестивалі, стали здобутком представників Дніпропетровської області. Срібло та бронза зі спортивної гімнастики у Івана Рудого. Такий же здобуток у плавця Миколи Котенка. Бронзовою призеркою з дзюдо у команді стала Дар'я Доля. Вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Таїсія Покусай з першотравенська тренера Сергія Батракова стала чемпіонкою Європи з боксу серед юніорок за підсумками змагань, які завершилися у Румунії. Низку нагород вибороли і її колеги по навчальному закладу на літньому чемпіонаті України з плавання. Роксолана Сулейманова здобула золото серед дорослих та молоді на дистанції двісті метрів комплексного плавання та на стометрівці брасом. Ганна Загоровська стала чемпіонкою на дистанції сто метрів батерфляєм, а також завоювала бронзу серед дорослих та срібло на п'ятдесят метрів батерфляєм. Давид Кизименко виборов два срібла серед чоловіків на дистанції сто і двісті метрів брасом. Відзнака подібного гатунку і в Аліни Симоненко серед юніорів. Шосте місце завоювала збірна України, укомплектована дніпровською командою до чотирнадцяти років та Даміром Філаретовим на дорослому чемпіонаті Європи з воднолижного спорту, який завершився в Італії. Дамір Філаретов став бронзовим призером у багатоборстві в індивідуальному заліку. Попереду головні старти: юнацький чемпіонат Європи в Іспанії та чемпіонат Європи до двадцяти одного року у Франції. Дніпровський спортсмен Руслан Глібов виборов срібло на міжнародних змаганнях зі спортивного орієнтування «Орінген дві тисячі двадцять три», найбільш масові у світі п'ятиденні змагання зі спортивного орієнтування, які впродовж чотирьох десятиліть проводяться у Швеції. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю в студії Олеся Шевчук, і я вам зараз покажу, як Зе Ес У нищать окупантів та як горить гарно їх техніка. Далі актуальні новини з фронту на тридцять перше липня.